Усім привіт! Сьогодні я хочу вам показати квартиру, яка в нас здається за тисячу чотириста доларів. Вона у нас дизайнерська. Зацініть. Квартира просто в ідеальному стані. Просто. Мені дуже подобається. Зацініть диван. Я вам чесно скажу, дуже м'якенький. <laughs> Так, вид у нас у двір, двокімнатна квартира, шістдесят п'ять метрів, ЖК Підвисоцький. Просто вау. Ну, я, я думаю, що нормально дивлюсь в цій квартирі. Так, що у нас тут? Тут у нас зона спальні. Підсвітки, все красиво. Тут у нас, до речі, блекаут виїжджає, щоб у вас, якщо що, гості не бачили. Так, це ми зафіксували. Ой, вибачаюсь, трошки двері не зламав. Ну, то буває, то робочий момент. Так, що у нас тут? Тут у нас кухня. Також вона, в принципі, в ідеальному стані. Так, це передпокій. Так, картину також потрібно вам показати. Санузел. Санузел. І друга кімната. Тут у нас диванчик. І дзеркало, зацініть. До стелі. Так. Також балкон. От така квартира за тисячу чотириста доларів, бізнес-клас, ЖК Підвисоцький. І забув вам кое-що. Кое-що. Ще щось показати. Це у нас гардеробна. В принципі, все. Звертайтеся.